Привіт, привіт всім. Я вже тисячу років нічого не знімала. Ну, певно, що від початку війни да точно вже нічого не знімала. Якось було геть зовсім не до того. Робота, дом, дом, робота, робота забирала все на світі. Командіровки, поза командіровки. Но треба якийсь трошечки зробити для себе перерив. І чогось, не знаю чого, це мені сильно-сильно захотілося зняти відео. Нещодавно я для себе відкрила те, що в мене виходить пекти торти. Да. І не знаю, довго я щось вагалася, вагалася, чи записувати мені відео, чи не записувати, чи виходити на зв'язок, чи не виходити. Щось таке собі думала, думала, думала більше півроку. <laughs> Але потім зрозуміла, що потрібно жити для себе, не думати, що там скажуть люди. Да, люди скажуть завжди щось, поговорять, поговорять і замовкнуть. То таке. Тож, відновлюю свій аккаунт, відновлюю свій канал. Не знаю, надовго мене хватить і чи часті будуть наші зустрічі, теж не знаю. Но маю замовлення на тортик і хочу з вами поділитися, як я його буду робити. Звісно, в мене ще вони не ідеальні получаються, не там супер-пупер вирівняні все, але, як кажуть мої родичі, святі горщики не ліплять. Всі з чогось да починали, і мушу і я з чогось почати, щоб... Ну, кожна людина, напевно, має мати своє хобі, якесь своє якби відпочинок в чомусь. Я бачу свій відпочинок в тому, що я щось печу. Звісно, через цих кацапів, які <laughs> нам зробили недавно обстріл, і в нас тепер, я не знаю, як в других регіонах, але в нас вдома світла немає в моєму місті, де я живу, у нас немає світла по 13 годин в день. Дуже часто так буває, що ми з сином ідемо, він в школу, я на роботу, без світла. Його включають тоді, коли нас нема вдома. Ми приходимо, вже нема, лягаємо спати, ще нема. Буває таке, що ми взагалі світла не бачимо. <clears throat> Десь вночі тільки. Або вже включають, коли ми лягаємо спати. Да, в хаті буває холодно, <laughs> але вже приспособилася, включаю котел на все, допоки є світло, то котел нагріває, потім так якось не вспіває, може охолонути, ну як коли. До всього приспособуємося, от і якось і до цього теж треба всього привикнути. Головне, щоб зверху не літало, то все якось можна пережити і Будемо крепкі. Що нас не вбиває, то нас робить сильнішими. І так, вертаємося до нашого торта. <clears throat> Це допоки є світло. Я думаю, що я встигну його зробити. І вам хочу з вами поділитися, вам розказати, що я, як я буду робити. Якщо мене хтось дивиться з кондитерів, буде бачити кондитери, які дійсно професіонали там в своїй справі, підкажіть мені, чайникові, <laughs> що я буду робити не так. Буде мені дуже цікаво подивитися, почути чужу думку з боку, як, що робити. Мене дуже цікавить вирівнювання торта, бо то, що все остальне спекти, скласти докупи, да, без питань, це я можу зробити. Но от вирівнювання трішки хромає, мені треба з ним добрецько погратися, щоб <clears throat> воно в мене вийшло. Можливо, хтось знає хороший рецепт ганаша для вирівнювання тортів, то, будь ласка, скиньте мені, я теж буду рада почитати, щоб зі мною поділилися своєю думкою. Ну, все, вриваємося <laughs> у відео.